Вітаю! Якщо ви вже користуєтесь доставкою Нова пошта, то періодично вам треба буде оновлювати відділення. Для цього ми заходимо у модулі Доставка, обираємо наш модуль Нова пошта та натискаємо на олівець Редагувати. Далі нам необхідно натиснути на усі кнопки Оновити. Натискаємо і йде загрузка. Бачимо, вже завантажились довідники, міста. Трошки почекаємо і завантажаться області та відділення. А поки я вам хочу нагадати, що ключ API, який ви отримали при реєстрації, має термін дії, і він вказаний у вашому кабінеті Нової пошти. Ключ необхідно оновити, якщо термін закінчується. Для цього виконайте ті самі дії, що і при генерації нового ключа. Всі кроки прописані в інструкції по налаштуванню модуля Нова пошта. Дякую, що обираєте Solomono.